Україно, ти потрібна мені. Автор Богдан Фесик. Привіт, Україно! Я довго вагався. Я довго писав ці маленькі слова. У тебе уже не один закохався, і в декількох з них вже була булава. Ти дуже красива, моя Україна. Своєю красою дивуєш весь світ. Тебе вже давно відібрати хотіли. Наразі ж воюють за Крим і за Схід. Моя найдорожча, за тебе вмирають і вже спочивають в холодній землі. Яку ще країну так сильно кохають? За кого ще роблять речі такі? Країно моя, я молюся до неба. Я вірю, що ти ще свого досягнеш, що хлопці, які помирали за тебе, гордитися будуть тобою без меж. І вибори пройдуть, і стишаться клятви, і побачимо, хто вірний лишився тобі. Країно моя, ти найкращого варта, лише не пропадь, ти потрібна мені.